Вітаю, друзі! Мене звати Люба. В цьому маленькому відео я хочу вам розказати, з чого почати збирати поліську традиційну уставкову сорочку. На Поліссі уставкову сорочку пришивали по лінії піткання. Що таке лінія піткання і що таке лінія основи? Тканина має нитки основи, і нитки основи у нас йдуть по довжині. Нитки, які йдуть вздовж нашої тканини. Я дістала нитку і хочу вам показати, як іде нитка основи. На барабан накручують багато ниток основи на всю довжину полотна. А є нитки піткання. Нитки піткання – це нитки поперек. Нитки піткання йдуть по ширині тканини. Цей край у мене обметений, не можу вам витягнути нитку, але я зблизька хочу показати вам нитки, які йдуть по ширині. Нитки піткання. Тож на Поліссі уставку пришивали по лінії піткання. Довжина уставки пришита до нитки лінії піткання переднього полотнища. Також довжина уставки пришита до лінії піткання, до ниток піткання. Це є ширина нашої тканини. І ви вже бачите пришиту уставку до переднього полотнища і пришиту уставку до заднього полотнища. Вишитий орнамент має невелику висоту, приблизно 7 см. Також вишивали уставку і до 12 см висотою. Першим етапом збирання поліської сорочки є пришивання уставки до переднього полотнища і до заднього полотнища. А пришиваємо ми по лінії піткання. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Тепер ви точно знаєте, що таке нитка основи і що таке нитка піткання. І яка сорочка називається уставкова і пришита по лінії піткання. До зустрічі! Надіюсь, вам було корисно.